Якщо ви вже замучилися думати, чому ви страждаєте, на це є відповідь, але ви про неї просто не знаєте. Чому ви хворієте? Є декілька причин. Ці причини, вони звичайні, вони не десь там зариті, ви їх просто не помічаєте. Ви не можете дещо вирішити в своєму житті. Ви не можете оприділити ту чи іншу ситуацію, в якій ви знаходитеся. Ви не можете просто вирішити і розставити пріоритети. Ви не можете якось зрозуміти, що ви маєте робити. Всі ці фактори, вони і є причиною вашої хвороби. Я людина, яка сама себе виростила і сама трансформувала свою свідомість. Тому що багато років в мене було проблеми по здоров'ю. Багато років я ходила по лікарях і не могла зрозуміти, що мені хочуть сказати ситуацією, в якій у мене все з кожним роком все хуже і хуже зі здоров'ям. В свої 35 років в мене була вже сьома стадія зашлакованості організму – це онкологія. І психологічно я не могла зрозуміти, що я роблю не так, що у мене такі проблеми зі здоров'ям. І коли я зрозуміла, що я не дбаю про себе, я почала шукати можливі і неможливі інструменти, щоб відновити своє здоров'я. Спочатку я почала працювати своєю психологією. Я почала раціонально розставляти пріоритети своєї життєдіяльності. Кому допомагати, що робити, як харчуватися, як ставитися до себе, як зробити так, щоб до мене ставилися люди з повагою і розстановкою, якщо це потрібно для мене. Я кожного дня з собою працювала і запрос давала Всесвіт, щоб мені показували, хто мене обманює, хто мене зневажає, хто мене використовує. І знаєте, до мого подиву, це все була я. Це все була я. Я дозволяла, щоб мене використовували. Я дозволяла, щоб мене зневажали. Я дозволяла, щоб мене боліло. Розумієте? Ті чи інші органи, вони реагують на наші нездійсненні мрії або нездатність захистити себе. Друзі, на психологічному рівні, щоб зцілити себе, потрібно Усвідомити своєю свідомістю, що ви хочете. Ви хочете страждати? Ви хочете, щоб вас жаліли, щоб вас опікали? Ви повинні зрозуміти, хто ви. Ви маленька дитинка. Ваша свідомість має вирости. Ви маєте взяти відповідальність за свої дії, за свої почуття і за своє життя. І якщо ви тільки усвідомите, що ви хочете жити, а не бути, вам почнуть підкидати всі можливі і неможливі події в житті. Ви зможете оприділити, чого ви достойні і чого ви хочете. І на фоні ось цього ви будете тоді рухатися. Рухатися вперед, незважаючи ні на що, незважаючи на ті обставини, дії або чиїсь мрії. Ви будете рухатися вперед. Ви зможете знайти, як подбати про своє тіло, про свою душу і про свої можливості. Я знаю, як розставити пріоритети, як зробити так, щоб ваше тіло почало відповідати на вашу свідомість, тому що підсвідомість дуже часто нами керує. І все, що було в нас закладено в підсвідомості, воно дуже хорошо нам перекриває майбутнє теперішнє. Якщо потрібно комусь детальніше розібратися зі своїм здоров'ям психологічним, духовним, фізичним, пишіть мені на Viber або в Приват Месенджер. Я буду рада вам допомогти розібратися в ваших проблемах з вашим фізичним, духовним або психологічним здоров'ям. Пам'ятайте, що все в ваших руках. Звичайно, це тільки ваше бажання. І, як правило, бажати свідомо, це потрібно мати сили, щоб побажати свідомо, внутрішньо, що ви хочете бути здоровим. Більшості людей приймають себе жертвами і знімають з себе відповідальність, говорять, що хтось їм має допомогти. Але якщо ви не приймете рішення, вам ніхто не допоможе. Ніхто. Ви так і будете страждати. А я за те, щоб якнайбільше людей залишалося в свідомому, здоровому, процвітаючому теперішньому і майбутньому. Будьте здорові, пам'ятайте, що ваше здоров'я в ваших руках. Не забудьте зробити взаємообмін, відреагувати якось на це відео.